При бронюванні тура ви мені задаєте запитання, які ще в мене будуть неочікувані витрати у подорожі. Це туристичний збір. Туристичний збір оплачується туристам, оплачується при заселенні в готель, і він стягується туроператором або постачальником послуг, які орендують, які надають в оренду житло. І він може бути дуже різним. Він залежить від країни, залежить від туристичного регіону, де знаходиться турист, також залежить від сезонності, залежить від зірковості готеля. Тому, якщо ви придбаєте пакетний тур, то в пакетному туру по таким країнам, як Туреччина, Єгипет, уже цей туристичний збір уже є. Якщо ми бронюємо готелі Європи, то туристичний збір сплачується туристам, він приїжджає, і ми орієнтуємо його, яка буде вартість цього туристичного збору. Якщо це, наприклад, країни, там, якщо це Болгарія, то це буде десь 1,5 євро за добу за номер від вартості номера. Якщо це Іспанія, це 4-7 євро. Якщо це буде Чехія, то це менше 1 євро. Інша картина по Нідерландам, це десь до 7% від вартості за добу вартості готелю. Якщо це Німеччина, то до 5%. Тому ми, коли намагаємося бронювати, коли ми бронюємо тур, то ми намагаємося врахувати, яка буде вартість і які ще буде у туриста витрати, які будуть. Але є регіони, де цей туристичний збір зовсім не сплачується. Наприклад, це Канарські острови. Це питання розглядається, вирішується, може ще буде, що і там буде цей туристичний збір. Хто не платить туристичний збір? Туристичний збір не оплачують діти віком до 12, 14, 18 років. Це вирішує готель і це залежить від країни. Або сплачується 50% від вартості туру, від вартості збору, який є у дорослих. І теж сплачується це все при заселенні в готель. Напишіть, будь ласка, мені в коментарях, який збір був у вас туристичний, де ви відпочивали і були з цим проблеми. Це були великі суми чи ні.